Добрий день, любі діти! Запрошую вас на заняття з ліплення. Настала чудова пора ягід. Від теплого сонечка на городах та в садах достигають смачні та корисні ягоди, багаті на вітаміни. А яку ягоду ми сьогодні будемо ліпити, відгадайте. Червона, солодка, запашна, росте низько, до землі близько. Так, малята, це полуниця. Давайте розглянемо полуницю. Вона червоного кольору, схожа на сердечко. У полунички є зелений хвостик та листячко. А ще у полунички є цяточки, вони жовтого кольору. Діти, а вам подобається полуниця? Тож пропоную зліпити сьогодні цю смачну і корисну ягідку. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Ягідки ростуть на гілочках. Ягідки червоні просяться в долоні. Кожну ягідку зірву і у кошик покладу. Молодці! Для роботи нам сьогодні знадобиться пластилін двох кольорів – червоний та зелений, а також дощечка та небагато пшона. Починаємо працювати. Візьмемо червоний пластилін, гарненько його розімнемо і скочуємо кульку коловими рухами. Пальчиками з одного краю витягуємо і загострюємо, тому що полуничка має трикутну форму. А також ось так пальчиком згладжуємо пластилін. Тепер з зеленого пластиліну зробимо листочки та хвостик. Поділяємо пластилін на 6 невеликих шматочків. 5 для листочків і 1 для хвостика. Скочуємо з них кульки. Кожну кульку прищіпуємо пальчиками та з одного краю ось так загострюємо, формуємо листочки. Прищіпуємо і загострюємо. Листочки чіпляємо на полуничку зверху. Ось так притискаємо пальчиками.
Трішки накладаючи один листочок на інший. Щоб зробити хвостик, розкочуємо коротку паличку. Ось таку. І чіпляємо її зверху полунички. Чого ще не вистачає нашій полуниці? Так, жовтих цяточок. А зробимо ми їх із пшона. Беремо пшоно і чіпляємо на полуничку. Працюємо обережно і пальчиком добре притискаємо у довільному порядку. Ось таке насіннячко жовтеньке ми зробили для нашої полунички. Така гарна яскрава полуничка, ніби справжня, у мене вийшла. І ви, малята, обов'язково спробуйте зробити полуничку. А я з вами прощаюся. До побачення!